Я співаю про тіло електричне. Безліч коханих мене обіймають, і я обіймаю їх. Мене вони не відпустять, доки я з ними не піду, щоб їм відповісти, доки їх не очищу і повінця не виповню щедротою душі. Чи ж не ті шукають криївки, хто сквернить тіло своє? Чим кращий той, хто ганить живого, від того, хто мертвого ганить? Чи ж тіло менше значить, аніж душа, і коли тіло – це не душа? Що ж тоді душа? Любов до тіла мужчини чи жіночого тіла не потребує виправдань, адже саме тіло не потребує виправдань. Досконале тіло мужчини і жіноче також досконале, вираз обличчя не потребує виправдань. Та й добре збудований чоловік виражає себе не лише в обличчі, а в цілій постаті також, в окремих частинах тіла, в суглобах, плавній грації стегон, вигині рук, у ході, постаті, гнучкості стану, колін, в статурі усій, що її не сховає одежа. Сила і спритність пробиваються через тканину. Людина іде, і в захваті ви, немов от поеми, і навіть більше. Мить зачекавши, ви звернете погляд на спину, потилицю і на лопатки, мила незграбність дітей, груди і голови жінок, складки їхніх суконь, обриси ніг, голий плавець у басейні, коли він пливе у прозорому зеленому блиску чи лежить, закинувши голову і похитується на воді у мовчанні. Нахил вперед і назад, веслярів на човнах і вершника у сідлі, дівчата, матері, господині за хатніми клопотами, робітники ополудні з обідніми казанками, їх дружини в чеканні. Юна мати з дитям коло грудей, донька фермера в коровні або в саду, парубок з мотикою в полі, кучер, що править шестериком вороних, запряжених в сани, борюкання двох підлітків, задиркуватих, здорових, веселих, на пустирищі увечері після роботи. Скинуто кепі і піджаки, їм любо поміряти сили, сплелися в напрузі тіла, волосся упало на очі.
Проїзд пожежників у блискучих касках, гра могутніх м'язів під поясами, неквапне повернення з пожежі, потім перепочинок і знову сигнал тривоги. Всі напружено слухають. Нахил голови, розрахунок секунд. Оце я люблю. І більше себе не стримую, вільно крокую до грудей налитих, дитям припадаю, пливу із плавцями, борюся з борцями, їду з пожежниками, відпочиваю, прислухаюсь, рахую секунди. Я зрозумів, що бути з тими, хто мені до вподоби, це добре, що посидіти смерком серед інших людей – це добре, що бути оточеним прекрасною, усміхненою трепетною плоттю – це добре. Побути між них, когось доторкнутись, охопити злегка рукою його чи її шию на мить, чи ж цього мало? Мені насолоди не треба, я плаваю в ній, як у морі. Є щось в спілкуванні з людьми, в їх вигляді, доторку, в пахощах їх, що радує душу. Різне радує душу, але це особливо сильно. Ось тіло жіноче. Божественне сяйво від нього струмує з голови до ніг, воно притягає нестримно до себе тяжінням непереборним. І я, мов безпорадна пара, втягнена в його подих, і все навколо зникає, крім мене і нього. Всі книги, мистецтво, релігія, час і відчутно тверда земля, нагорода небес, страх пекла також зникають. Його безумні струми грають невтримно, і відповідь їх невтримна – волосся, груди, стегна, вигини ніг, недбало відкинуті руки її і мої злились воєдино. Відплив приливом породжений, прилив, що йде на зміну відпливу, любовна плоть у тремтінні, в солодкому болю. Нестримний, прозорий струмінь кохання, гарячий, спраглий трепет нестями, білоцвітний шалений сік. Шлюбна ніч кохання переходить надійно і ніжно в розпростерте світання, що перелється в покірний, жаданий день, згубившись в обіймах солодкої денної плоті. Це зачаття. Від жінки народиться потім дитя, від жінки народиться чоловік. Ця купіль народин, злиття малого з великим і знову початок. Не соромся, о жінко, твоя перевага праматір'ю сущого бути. Ти брама тіла, ти брама душі. В жінці якості всі, вона їх пом'якшує, вона на своєму місці і завжди вона в рівновазі. В ній приховане все, як і повинно бути, вона і спокійна, і діяльна, їй зачинати дочок, і їй зачинати синів.
Коли я бачу душу свою відбиту в природі, коли я бачу крізь млу несказанно довершене, чисте, прекрасне, коли я бачу похилену голову і на грудях схрещені руки, жінку я бачу.